Вітаю читачам та глядачам Телеграфу. Сьогодні ми знаходимося в Сумах, місто, яке знаходиться під постійними атаками ворога. Каби, ворожі дрони, іскандери, ракети. Все це летить на голови сумчан. Зараз обласний центр став прихистком для жителів прикордоння, яке частково окуповане, частково постійно знаходиться під ворожими атаками. Ворог прямо говорить про те, що хоче створити тут певну санітарну зону, та навіть не виключає атакувати та окупувати суми. При цьому за рахунок наших сил оборони, за рахунок здоров'я та життів захисників України, місто стоїть. Місто живе, в місті працює комунальний транспорт, працює комунальні підприємства, працюють кафе, ресторани, магазини. Все це працює. Відповідно, це ще один індикатор того, що місто готове боротися. Містяни самі по собі не приховують, що жити важко, жити страшно. Жити боляче і подекуди дуже трагічні сторінки відбуваються в житті цього славного міста. Причому ми з Яном Доброносом сьогодні прибули, щоб подивитися і показати, як власне живе це місто, чому воно потрібне нам, що думають про це самі містяни і як вони сприймають війну. Все непросто, але суми стоять, і сумчани готові боротися. Підписуйтесь на сторінки телеграфу. Дуже скоро ми покажемо вам і фоторепортаж, і певні цікаві інтерв'ю, які ми записали тут. Телеграф повсюду.